Якщо у минулому році батьки, чиї діти відвідують садочки, платили за харчування в середньому сім гривень на день, то тепер ця цифра зросла вдвічі. Таким чином, на харчування малят сімейного бюджету сьогодні доведеться викласти п'ятнадцять гривень. Ще десять гривень фінансує держава. Такі нововведення батьки одного з дитячих навчальних закладів міста сприйняли цілком адекватно. Адже, як говорить голова батьківського комітету Інна Брюховецька, головне для них – це якісне харчування для малечі. У зв'язку з цінами на продукти збільшення оплати логічне.
Змінилася ціна в два рази на м'ясо, хліб, яйця, олію, ну, на всі продукти, скажімо так, з яких готують. І тому так пропонувалася ціна дванадцять гривень в день. Ну, голови батьківських комітетів, скажімо так, сказали, що давайте проголосуємо, можливо, не за дванадцять, а за п'ятнадцять гривень.
З новими цінами погоджуються й інші батьки.
З двома дітками до трьох років сиділа в декретній відпустці, і коли цілий день потрібно дитину годувати вдома, ну, це значно обходиться дорожче.
п'ятнадцять гривень – це і нормальна ціна, але би хотілося б контролювати якість тих продуктів, яких постачаються. Тому що від того, як наскільки буде добре, якісно харчуватися дитина, залежить і то генофонд нашої нації.
Директор садочку номер одинадцять Ірина Стасюк говорить, що для батьків проводили круглий стіл, за яким говорили, яке має бути харчування для малят.
З кожної групи батьки принесли е, таку е, страву, таке приготовлення е, е, блюдо своє, що було дуже цікаво. Це дієтичне, це було від душі приготовлено. І ми потім проводили таку бесіду з батьками, що корисно е, для дітей е, дошкільного віку. І ви знаєте, е, батьки мали можливість дегустації, що вони і слухали шеф-кухаря, як вона свої рецепти представляла, і як вона готує, вони собі записували.
Побували ми й на кухні дитячого садка, де власне шеф-кухар Оксана якраз готувала обід для вихованців.
Сьогодні по меню у нас суп з домашньою лапшею, картопляне пюре, тушений бурячок і м'ясний рулет.
Меню затверджують кожні два тижні, в яке обов'язково входять основні продукти, що містять вітаміни, необхідні для росту та розвитку дітей. Ну а найпопулярнішою їжею малечі є десерт – сирні крокети.
Меню ми складаємо згідно примірного двотижневого меню, яке затверджуємо в санепідслужбі. Е, Також складаємо, дивлячись на наявність продуктів, те, що нам завозять. Два рази в тиждень даємо творог, два рази в тиждень даємо е, рибу. Е, Кожного дня дітям ми згідно норм даємо м'ясо, печінку, даємо також кури.
Як говорить комірник Галина Олексіївна, на складі є всі необхідні продукти.
Молочні продукти в нас завозять кожен день. Завжди свіжі, якісні.
Крупи нам завозять раз у місяць, овочі раз в неділю завозять.
За словами начальника управління освіти і науки міськвиконкому Наталії Микули, останній раз ціна на харчування в дитячих садочках змінювалася ще у дві тисячі одинадцятому. Тому ці зміни були неминучі з огляду на динаміку цін в країні. Попри це, є й пільгові категорії населення, які харчуються безкоштовно.
Є великий відсоток дітей, які звільняються від оплати за харчування. Безперечно, це діти пільгових категорій, це діти-сироти, діти без батьківського піклування, це діти-інваліди, яка змінами до чинного законодавства вносить, це діти мало з малозабезпечених сімей. Також місто Івано-Франківськ прийняв рішення, що діти, батьки яких перебували в зоні АТО чи загинули, також отримують безкоштовне харчування.
Згідно з рішенням уряду, відтепер учні перших-четвертих класів, які не належать до малозабезпечених сімей, будуть змушені платити за шкільні сніданки. Таке рішення Наталія Микула вважає цілком доречним. Каже, що безоплатно харчуватися мають ті, хто підпадає під пільгові категорії, або ті, хто дійсно того потребує.